Це наша грядка овочева. Якісь дохлячки помідорки. Тут чогось посеред помідор 5 кущів баклажанів цвітуть. Дивно, що їх ще не погризли колорадські жуки. Ну, як то кажуть, ще не вечір. Далі помідори, ніхто їх і не буде підв'язувати. Може, там раз побризкають від фітофтори. Ну і нічого. Це просто гігантські перці, я не знаю, коли вони виростуть. Чи спробують цвісти. Цього року вони в нас як ніколи паскудні. Ну і там доїдає білокрилка капусту. Вже 18 разів кроплена капуста. О, літає. Ця білокрилка. О, тут не літає. Синя капуста, наша її стільки, ніхто не знає, ну хай собі росте. Це наша грядка овочева. Якісь дохлячки помідорки. Тут чогось посеред помідор 5 кущів баклажанів цвітуть. Дивно, що їх ще не погризли колорадські жуки. Ну, як то кажуть, ще не вечір. Далі помідори, ніхто їх і не буде підв'язувати. Може, там раз побризкають від фітофтори. Ну і нічого. Це просто гігантські перці, я не знаю, коли вони виростуть. Чи спробують цвісти. Цього року вони в нас як ніколи паскудні. Ну і там доїдає білокрилка капусту. Вже 18 разів кроплена капуста. О, літає. Ця білокрилка. О, тут не літає. Синя капуста, наша її стільки, ніхто не знає, ну хай собі росте.